Доброго ранку.
Пане Сергію, як ніч минула на Луганщині? Традиційне запитання, з якого ми сьогодні починаємо майже кожну розмову.
Ну, в нас поки що традиційно важко, тому що якщо брати з боку Білогорівки, то там наші захисники відбивають вчергове вже не перший тиждень, цілодобово відбивають наступи російсько-окупаційних військ. А що стосується Сватово-Кремінної, то тут все ж таки більш в обороні росіяни. Наші просуваються, але потроху. Кожний метр Луганщини дається дуже важко. Я вже говорив, і досі погода нам не сприяє. Земля дуже така в'язка, і техніка не може пройти. Ну, тож чекаємо на морозі.
Так, в цьому випадку генерал Мороз буде воювати на українському боці, наскільки я розумію. А ви кажете, що вони там обороняються. В чому це проявляється, їхня оборона і укріплення цієї оборони?
Ви знаєте, дуже багато вони звозять особового складу, до речі, різного абсолютно. Там кого в нас тільки нема. І кадирівці, і з Херсонського напрямку частину перекинули. Є мобілізовані на тимчасово окупованої Луганської області, є мобілізовані з Росії, от ті от частково мобілізовані, є зеки, ну, тобто там кого тільки немає. І в нас є інформація, величезна кількість вантажівок, це просто сотні автомобілів КАМАЗів заїжджає з будівельними матеріалами. Це і дошки, і кругляк, і от ті трикутники, зуби дракона, ланцюги. Вони риють постійно окопи, заливають там бліндажі бетоном, виставляють оті зуби дракона, тобто дуже потужно готуються до оборони.
Ну, зараз вони готуються до оборони, це, очевидно, означає, що в наступ вони не зовсім планують іти в тому напрямку.
Я думаю, що таке бажання в них є, але так як влучно відпрацьовують наші артилерісти, так як, передбачаючи такі плани, діють наші військові під командуванням Сирського, то це трохи просто зриває їм плани, і тому якогось повномасштабного наступу в них не виходить.
Приємно це чути. Пане Сергію, хотів ще розпитати, яка ситуація з енергетикою на Луганщині контрольованій?
Ну, тут ситуація достатньо важка, тому що ми бачимо, що по всій країні, в нас на Луганщині дуже так потужно підтримувала електрику Кремінська підстанція, але от нещодавно Наші хлопці показали, що Кремінська підстанція повністю зруйнована. Вона відкривалась ще от якраз під час моєї каденції. Вона одна з кращих в Європі, дуже потужна, сучасна. І коли Щастинська ТЕЦ зупинилась там на певний час, то Кремінська підстанція легко витримала повністю все навантаження на собі. Зараз на сьогоднішній день вона повністю зруйнована, на жаль. Тому впевнений, що коли Збройні сили України деокупують вже Луганську область, ну, нам залишаться тільки зруйновані от ті підстанції, теплоелектростанції, і доведеться все будувати з нуля.
Так, на гроші, які ми будемо вибивати як репарації у росіян. В зв'язку з тим, що така складна ситуація, чи помітно збільшення кількості людей, які хочуть евакуюватися з Луганщини?
На жаль, ні. Ті, хто от в перші місяці хотів виїхати, всі виїхали. Зараз в кожному деокупованому селі, звісно, працюємо, з ними спілкуються і волонтери, з ними спілкуються поліцейські, патрульна поліція постійно туди приїжджає. Я особисто туди приїжджав і ще буду приїжджати, звичайно. Але, на жаль, люди не дуже мають бажання виїжджати. От в них таке стійке бажання залишитись, тому що кажуть, що особливо їхати нема куди. Ну і по великому рахунку ми їх забезпечуємо більш-менш всім необхідним гуманітарними наборами або наборами для легких ремонтів. Але все одно там знаходитись небезпечно, все одно наші населені пункти досі обстрілюються. І якщо вже пошкоджені будинки, то тоді люди погоджуються виїжджати. Але тільки в такому разі.
Ну, гаразд, але хоча б не повертаються назад ті, хто виїхали раніше?
Ні, не повертаються. Ну і це по великому рахунку зараз неможливо, тому що, знаєте, от я був в Макіївці, ну там нема жодного вцілілого будинку. Вся повністю зруйнована, тому особливо і повертатись нема куди. Це перше. І друге, все ж таки територія дуже потужно замінована. Окупанти, ну, по-перше, вони обстрілюють це дуже сильно і щільні такі обстріли, і дуже величезна кількість снарядів або мін, які не розірвались. А по-друге, вони дистанційно мінують. Тобто ракети, які розкидають міни, або є техніка спеціальна, яка так само дистанційно просто розкидає міни. І можу вам сказати, що територія настільки замінована, і зараз ці міни прикриті вже осіннім тим листям і снігом, що знаходитись там просто смертельно небезпечно.
Зрозуміло. Дякую, пане Сергію.